В нашому житті кожен день є якийсь вибір. Ми щось вибираємо, щось нам подобається, щось не подобається. Навіть сьогодні вранці ми встали і ми вибирали, скільки нам встати, ми вибирали, на яке зібрання нам прийти, ми вибирали, що нам вдіти, що нам з'їсти. Ми дуже багато вибирали. Хтось починає ранок з кави, хтось починає ранок з новин, хтось починає ранок з молитви. Кожен вибирає сам. Коли е, ну, старше покоління, таке як я, і старші, ми жили в Радянському Союзі, то ми можемо згадати, який тоді був вибір продуктів, одягу, який був вибір машин, якщо людина хотіла придбати і могла це зробити. То це був дуже обмежений вибір. Який вибір зараз ми з вами маємо? Продуктів, одягу, машин і багато всього іншого. Якщо раніше людині, щоб послухати проповідь Божу, йому треба було збиратися десь тайкома в якійсь хаті або в лісі, то зараз, щоб послухати Слово Боже, ми можемо прийти в церкву, на домашню групу, ми можемо зайти в YouTube і вибрати проповідь будь-яку. Тобто вибір дуже широкий. І сьогодні хочу, щоб ми пороздумували над вибором і його наслідками. І сьогоднішнє слово я так і назвав «Вибір людини та наслідки». Давайте відкриємо повторення закону, розділ тридцятий і дев'ятнадцятий двадцятий вірш, де Бог звертається до Ізраїлю. Ну, я думаю, що це слово сьогодні актуальне для кожного з нас. Сьогодні я взяв за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословіння та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухати голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягся Господь батькам твоїм, Аврааму, Ісаку та Якову, дати їм.
В цих словах ми бачимо, що Бог пропонує нам вибір: благословіння і прокляття, життя і смерть. І далі Бог каже, що є наслідки нашого з вами вибору, що якщо ми таке вибираємо, такі наслідки, якщо ми інше вибираємо, інші наслідки. Перше, на що я хотів звернути нашу увагу, це зважений вибір або зважене рішення. Бувають, люди приймають необдумане, незважене рішення. Бувають, дуже швидко приймають це, це рішення, і в більшості ці рішення вони мають негативні наслідки. І е, Бог бажає, щоб ми е, ну, за цим пильнували. І перше, що треба зауважити, що Бог створив кожну людину особистістю, створив по своєму образу і подобі. Бог є особистість, і людина є особистість. Особистість має свободу вибору, свободу рішення. І е, кожна людина має брати відповідальність за те, що вона вибирає і які наслідки буде мати. Якщо ми подивимось в Буття третій розділ, то всі ми пам'ятаємо цю історію, де Бог насадив Адама і Єву в Едемському саду. Там була безліч корисних дерев, плодів, дуже смачних, і Бог дозволив їх коштувати людям. Але було лише одне дерево, з якого Бог заборонив. Це дерево пізнання добра і зла. Ось, но лукавий підговорив Єву, і вони згрішили з Адамом. Да? Вони з'їли цей плід, вони зробили цей неправильний вибір. Але у Бога був план. Якщо людина згрішить, якщо людина зробить не той вибір, то прийде Ісус Христос. І Він прийшов і помер за наші гріхи. І воскрес. Слава Ісусу Христу! Бог рахується з вибором людини. І колись мене запитали, навіщо Бог насадив це одне дерево пізнання добра і зла? Ну не було б цього дерева, не було б у нас з вами проблем. Не було б хвороб, не було б гріхів, не було б ніяких оцих наслідків гріхопадіння, нічого цього не було.
Но людина особистість, і треба, щоб був вибір. Тому Бог давав людині і дає людині кожному із нас вибір. Чи мог, чи міг Бог зупинити Адама, коли він е, брав цей плід? Чи бачив Бог, коли Адам це робив? Так, бачив. Чому не зупинив? Давав вибір. Так само і сьогодні Бог кожному із нас дає вибір. Що ми вибираємо, наша відповідальність. Тож дуже уважно пильнувати над своїм вибором. Яка б сфера нашого з вами життя не стосувалася, воно все має бути перед Господом, воно все буде, має бути благословенне, воно все має бути чисте, воно все має бути по Слову Божому. Тож давайте пильнувати. Друге, на що хотів звернути увагу, це керівництво про наш вибір. Коли людина щось вибирає, кожен із нас, вона чимось керується. Да? Хтось керується своїм розумінням, хтось керується своїм досвідом, хтось керується своїм бажанням, своєю вигодою, хтось керується е, іншою людиною, бо та людина щось запропонувала або каже, роби так. Е, хтось керується Божою волею, хтось керується іншою волею. І е, якщо ми подивимось на Адама і Єву, е, чим керувалися, коли вони робили цей неправильний вибір? Адам керувався Євою, а Єва ким керувалась? Дияволом. Тобто диявол скерував Єву, тобто він їй запропонував, і вона вибрала те, що диявол запропонував, а не те, що Бог пропонував. Тож треба дивитися, ким ми керуємось в нашому виборі, да? Бо людина може бути в якомусь емоційному стані і тому вибрати щось неправильне. Страх, якісь радість, переживання, будь-що. Будь-що може впливати, якісь обставини, да, можуть впливати на вибір людини. Такий приклад – це перша книга Самуїла, двадцять п'ятий розділ, і там розповідається, що жила така сім'я, заможна сім'я, там був чоловік Навал і його дружина Авігаїл, і, чи Авігея, правильно. І вийшло так, що в них було багато худоби, багато стадів, і їхні пастухи, вони пасли ці стада.
І Давид своїми воїнами був в тій місцевості, і вони не ображали цих пастухів, вони оберігали ці стада, вони турбувалися, щоб там було добре ну, цим тваринам цього Навала. Но коли у Давида виникло необхідність в харчуванні, він звернувся до Навала, і Навал, Навал він знав, що Давид оберігав його а, стада. І Давид звертається до Навала і каже: дай мені з моїми воїнами харчів, бо ми маємо в цьому потребу. І Навал не дає. Не дає. Чи не було в нього цієї можливості? Була. Чому ж Навал не, не давав е, Давиду їжу? Чим керувався Навал? Своєю гордістю, жадібністю, глупотою своєю. Ну, багато чим Навал міг керуватися. І Навал не дивився, які будуть наслідки його рішення, цього рішення. Давид був воїн, з ним були воїни. І Давид вирішив прийти і винищити весь цей рід. Но у Навала була дуже мудра дружина. Вона побачила неправильне рішення чоловіка і побачила, які можуть бути наслідки. І вона швидко збирає продукти, харчі і виходить на зустріч до Давида, вклоняється, просить прийняти, просить пробачити. Чим керувалася ця жінка? Вона керувалася здоровим глуздом, вона була мудрою, смиренною і розуміла, що від цього вибору, рішення будуть хороші наслідки. Вона так вчинила. І тут хочеться нам зауважити ще на наших дітей з вами, да, що діти, підлітки, поки вони не виросли, не стали самостійними, то ви, вони знаходяться під нашою опікою, ми за них турбуємося як дорослі, ми їх любимо, хочемо їм дати все найкраще. І діти приймають якесь рішення або вибір під нашим впливом. І для дітей це найкраще. Тобто, якщо є сьогодні діти, підлітки, молодь, послух батькам і послух Господу, це матиме в вашому житті найкращі наслідки.
В ці дні виповнилось двадцять років, як ми з дружиною прийшли в Філадельфію, вийшли сюди наперед, покаялись. І я роздумував над цією датою, що хороша дата, так, двадцять років з Господом. І е, подумав, що я жалкую тільки про одне. Хочу з вами поділитися, про що я жалкую. Я жалкую, що це тільки двадцять років. Не тридцять, не сорок, не п'ятдесят. Чому? Бо якби я прийшов до Господа раніше, то дуже багато поганого я б не вибрав. Дуже багато чого із поганих наслідків не прийшло б в моє життя. Тому чим раніше, як діти, підлітки мають цю можливість прийняти Господа, довіритись Йому, слухатись своїх батьків, то це дуже добре. Це дуже добре, це збереже вас. І ще одна така цікава річ, це, думаю, що багато з нас стикалися, це шахрайство. І ці шахраї, вони телефонують по телефону, вони якимось іншим чином намагаються виманити гроші чи ще якусь вигоду з людини. І, ну, це не оминає віруючих людей. Трапляються такі випадки, ми з вами маємо бути пильними, обережними і, ну, правильно реагувати на ці пропозиції, бо вони нас спонукують зробити не, не той вибір, ці люди. І е, якщо е, якийсь шахрай там до вас щось має, і він е, зазвичай дуже спонукує нас швидко прийняти якісь рішення, дуже швидко, кажучи, що там твоя дитина там десь попала в аварію, треба швидко перерахувати гроші або принести гроші в якесь місто і місце. І а, людина, ну, переживаючи за свого рідного, вона, а, ну, не задумується, чи, чи це так, чи ні. То що нам треба робити? Нам треба зупинитися, подумати, помолитися, зателефонувати рідним, або порадитись з рідними, або порадитись з служителями, да, і потім приймати рішення. Не треба поспішати. Поспішати треба до Господа. Ми з вами вже вспіли. Ми вже прийшли до Господа, ми вже покаялись, вже нам спішити нема куди, бо в нас з вами є вічність. Тому будьте пильними, обережними, хай Бог береже. І третє, на що хотів звернути нашу увагу сьогодні, це найкращий вибір.
Багато спостерігаючи за своїми правильними, неправильними виборами, за виборами інших людей і їхніми наслідками, я помітив, що буває, що ти вибираєш хороше, ти вибираєш благословенне, ти вибираєш Боже. І через деякий час Бог тебе спонукує: оце хороше залиш, бо я тобі хочу дати щось краще. А ми молимося і кажемо: Боже, ну це ж таке хороше, ну ти ж не забирай у мене, ну хай воно буде мені. Розумієте, що е, ми інколи не до кінця розуміємо Бога, що в нього завжди є щось краще для своїх дітей. А ми цього не бачимо. І такий приклад я взяв, це Івана шістнадцятий розділ і сьомий вірш. І е, Ісус каже своїм учням: «Так я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його». І е, нижче тринадцятий вірш. А коли прийде він, то Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що вам, е, і, і що має настати, звістить вам. Ісус, дивіться, Ісус своїм учням е, каже, що я вас залишаю, мені треба піти. Чи добре зробили учні, коли Ісус їх вибирав, що вони зголосилися, що вони послідували за Ним? Добре зробили. А коли Ісус каже, що мені треба піти, учні кажуть: та куди, да що ж ти нас залишаєш, да ну нам же буде погано. Ісус каже, вам не буде погано, вам буде краще, бо прийде Дух Святий. Ось, і е, дуже важливо розуміти, що нам необхідно оці відносини з Святим Духом, нам необхідно керування Святого Духа, нам необхідно розуміти, що якщо щось таке дивне коїться в моєму житті, то мені треба до Нього. Бо Він знає, що завтра, Він знає, що попереду, Він знає, чому зі мною це сьогодні трапилось. Ось тому у Бога завжди є щось краще для кожної своєї дитини. От таке в мене до вас запитання. Чи добре, що ми сьогодні вибрали прийти в Дом Божий і бути в зібранні святих?
Добре. От. А тепер друге запитання. А може бути щось краще, чим оце, що ми сьогодні вибрали? Ну таке, да? Питання е, цікаве. Ось, то ну, я просто е, свою думку висловлю. Е, дивіться, те, що ми знаходимося в зібранні святих, це добре, це благословенне, це Богоугодне, і Бог благословляє. Но якщо ми прийшли в зібрання святих і разом з групою прославляємо щирим серцем Бога, якщо ми в молитві шукаємо Бога, якщо ми слухаємо Боже Слово і беремо з нього щось для себе практичне, для свого духовного зростання, то согласіться, що це краще, це більш благослові, благословенніше, чим просто присутнім бути в зібранні. Якщо людина кається, приймає водне хрещення, вибирає Ісуса своїм Господом, чи це є добре? Це є добре. А чи може бути це ще краще? Щось? Коли людина е, слідує за Господом, да, і коли людина молиться за церкву, коли, коли людина шукає, щоб виправитись перед Богом, да, виправити своє серце, коли людина шукає, щоб бути корисним в церкві, да, нести якесь служіння, то Бог ще більше благословить. Розумієте, що е, Бог, він не обмежений. Тобто в нього є більше благословіння, ніж ми очікуємо, ніж ми думаємо, ніж ми можемо собі уявити. Тому чим більше ти до Господа, чим щиріше ти до Господа, тим більше благословіння Господь виливає на тебе. Ось. І в ці буремні часи, в які ми живемо, це є дуже необхідним. Ми не знаємо, що нас чекає завтра, Бог знає. Ми не знаємо, як проходять ті, ті трудності, які будуть завтра. Бог знає. То до кого нам треба? Який найкращий вибір? Найкращий вибір – іти до Господа, найкращий вибір – бути з Ним. Тож, підсумовуючи те, що я вище казав, кожен з нас особистість, кожен з нас приймає рішення. Хай це рішення у кожного з нас буде зваженим. Хай в нашому виборі, в нашому рішенні ми керуємось Божим Словом, Божою волею, от, здоровим глуздом. І пам'ятаємо, що в відносинах з Духом Святим, з Богом нашим, завжди у нього є щось краще. Він любить робити подарунки для своїх дітей. Давайте встанемо і помолимось.
Батько Небесний, ми прославляємо Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти нас спонукуєш робити вибір, Господь, що Ти пропонуєш нам цей вибір, Господь, благословіння і прокляття, Господь. І Ти показуєш, які наслідки життя і смерть, Господь Боже. І ми розуміємо, Боже, сьогодні, що Ти є життя, Господь. І ми вибираємо Тебе, Господь Боже, і ми йдемо до Тебе, Господь. Допоможи, Господь Боже, нам бути відповідальними в тих рішеннях, Боже, в тому виборі, який ми робимо кожен день у всіх сферах нашого життя, Боже, щоб через це прославлявся Ти, щоб нам було добре, Господь Боже, ці наслідки, Боже, приходили благословені в наше життя, в життя наших дітей, Господь. Дух Святий, Боже, ми сьогодні просимо, Боже, Ти скеровуй кожного із нас, бо Ти знаєш, що завтра, Господь Боже, в ці буремні часи, Боже. Ти один, Боже, відаєш, Боже, що нас очікує, Боже, і Ти один знаєш, як нам допомогти, підтримати, провести, Господь. Ми довіряємо Тобі, Боже, бо в Тебе є найкраще для нас. Боже наш, ми прославляємо Тебе і довіряємо Тобі наше життя, наше майбутнє і наше теперішнє. Тобі хай за все буде слава Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.